Да. Якраз ми підходимо до входу в цей храм.
Поки сумки, якби ти не заблочила сторінку, у мене вже була б ще одна послабта сума, типу, вже велика. Але із-за того, що заблочили, я вирішила, що хорошо.
Собачки. Спугнули вас, да? Кінець тижня, багато людей сьогодні. А завтра тут буде ой-ой-ой. Завтра вихідний день. І суботу, і неділю, я думаю, багато тут буде. В понеділок менше. Думаю, що в понеділок уже буде і рожева магнолія розкрита. Сьогодні ще закрита. Якщо буде сонячно, за ці два дня розкриється. Така галявинка класна.